Всім привіт! Перший ролик з трейдингу про структуру. Вирішив почати зі структури ринку. Ця тема теж є обширною, тому я вирішив її поділити на декілька частин. І почнемо ми з бази з, з японських свічок, як їх читати, як розуміти, як розбиратися, яку інформацію вони дають відповідно до заданого таймфрейму. Про все це у цьому ролику і навіть трішки більше.
Отже, з чого розпочнемо? Є перед вами схема, можете її заскрінити, собі зберегти. І як будемо розглядати свічки, то запам'ятайте, що ріст в більшості випадків це зелений колір, падіння червоний. Ще часто зустрічається ріст – це біла свічка, а падіння чорна. Як кому зручніше, так він підлаштовує під себе графік. Це все можна налаштувати. Як бачимо на схемі, оце тіло свічки, верхня тінь, нижня тінь. Мінімум називається low, максимум high. На червоній свічці все рівно те ж саме. Тіло свічки, ціна закриття, ціна відкриття. От ось, власне, про ціну закриття і ціну відкриття ми будемо говорити з вами далі. Отже, як відмальовується свічка? У будь-якої свічки є ціна відкриття, значення, в якій точці починаються торги. Якщо у нас хвилинний графік, то відповідно на нульовій секунді, на першій секунді хвилини. Отже, росте все або знизу вверх, або падає зверху вниз. Логічно. От якщо ціна ось виросла, ось так у нас відмалювалася свічка, вона була, відповідно, зразу буде зеленим кольором, бо вона росте, тобто збільшується її значення вище, ніж ціна відкриття. Але давайте розберемося ще з тінню свічки. Я її тут намалюю швиденько. Раз. І знизу два. Що це таке? Це значення, де свічка була. Тобто, спочатку, наприклад, ми пішли вниз. Свічка тут замалювалася в червоний колір, бо ціна стала нижчою, ніж вона була на відкритті. Але тут зустрівся якийсь покупець. Тінь дає нам багато цікавої інформації. Тут, значить, з'явився якийсь покупець, який почав штовхати ціну, і свічка почала перетворюватися тут зразу на зелений колір і почала рости. Росла так високо, що тут аж зустріла продавця. Продавець її трішки штовхнув назад, і на останній, власне, секунді, точніше кажучи, на першій секунді наступної хвилини свічка ось тут закрилася. Вона залишилась зеленою, бо закрилася вище, ніж відкрилася. А тінь ось тут залишилась. Тут вона просто побувала.
Після цього, як свічка закрилася, наступила наступна хвилина, одразу ж вона передає естафету рівно по цій прямій, там, де вона закрилася, там ж і відкривається наступна. Наприклад, вона у нас пішла трішки вверх, тут вона зеленою була, зустріла вона продавця і її почав штовхати вниз. Тут вона одразу перемалювалася одномоментно, ось тут тільки маленька доля центу нижче, ніж ціна відкриття, вона вже перемальовується в червоний і почала падати. Ось так. Падала, падала, падала. Тут нащупала покупця і її, її він трошки виштовхав вище. Ось так. Тут вона закрилася, хвилина наступна закрилася в цьому місці. Відповідно, в нас з'явилися два фітілі ось ці. Побувала вона зверху, коли була зеленою ось тут, і побувала вона на око десь ось тут. Тут її покупці виштовхали вище. Ось так вона опускалась, її покупці виштовхали. Тут вона закрилася в цю останню секунду, першу секунду, навіть нульову секунду наступної хвилини. Рівно, коли почалася третя хвилина, тут вона закрилась і передала вправо естафету наступній свічці. Надіюсь, це зрозуміло. Фітілі, власне, оці тінь свічки, багато нам дають інформації про те, що тут, значить, є якийсь активний продавець, який штовхає ціну вниз, а тут є активний покупець, який штовхає ціну вверх.
Після того, як закрилася ця свічка, вона у нас зелена, вона передає естафету вправо наступній свічці. І, власне, ціна відкриття – це безперервний процес. Там, де закрилась попередня, там і відкрилася наступна свічка на три сімдесят три. Бачимо, вона ось тут у нас пішла спочатку вниз, бо є тінь внизу, чи вона замалювалась червоне, але потім продавці тут появилися і почали штовхати ціну вверх. Тобто, після того, як вона побувала внизу, вона почала йти вверх і почала зеленіти, бо вище, ніж ціна відкриття. Дійшла вона аж до значення п'ять і вісім, п'ять доларів вісімдесят центів. Після цього зустріла продавця, і він почав штовхати ціну вниз. І, власне, вона закрилася вже на значенні чотири і сім. На чотири і сім передала естафету наступній своїй подрузі, можна так сказати. Тінь у нас залишилась і зверху, і знизу. Це значення, де вона була, але там не закріпилася, тобто там не закрилася. Бачимо, тут у нас було відкриття нижче, тут вище, тому свічка зелена. Знову ж таки, тут відкриття почалося, ось тут відкрилася свічка, закрилася вона ось тут, хоч і тут побувала, але закрилася вище, тому вона зелена. Тепер наступна свічка. Передала вона естафету наступній своїй свічці.
Ось так. В цій точці. Це у нас чотири і сім плюс-мінус. Пішла свічка трішки вверх. Тут вона, по суті, позеленіла одразу ж, бо вона вище, ніж ціна відкриття. Зустріла свого продавця. Він почав тиснути на ціну, і свічка одразу ж почала замальовуватися в червоне. Опускалась, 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 тиснув сильний був продавець. Дійшов до значення нуль шістдесят дев'ять. Тут нащупала вона свого покупця. Покупець почав штовхати вверх. Свічка, по, власне, коли була п'ятдесят дев'ята секунда, нульова, закрилася вже на наступній хвилині на значенні один сорок сім. один сорок сім і передала естафету. Тінь залишилась зверху, вона тут побувала, тут вона була ще зеленою, вона була і нижче, тут тінь залишилась, але закрилася ось тут. Наступна свічка, відповідно, наприклад, ось тут відкрилася, побувала трішки вище, тут, тут, тут вона зеленіла. От якщо ось так робити, тут вона була зеленою, потім вона пішла в червоний. Не буду просто міняти кольори, щоб багато не цикати. Побувала вона ось тут. Продавці її почали штовхати і закрилася вона ось тут. А остання наша свічка на даний момент, п'ята, у нас хвилинні свічки, які відмальовуються за одну хвилину. Вона пішла спочатку в падіння, або може навіть в ріст. Пішла ось таким фітілем в ріст. Перші п'ятнадцять секунд, наприклад, тут на... зустріла спротив, багато продавців почали продавати, почали штовхати її донизу, впала сюди, тут вона стала червоною. І після цього знову ж її виштовхали сюди. Закрилася вона вище, ніж відкрилася. Тут вона відкрилася, тут закрилася. Тому вона стала зеленою. Але залишила по собі ось такий шлях. Тепер, якщо ми розібралися, що за хвилину малюються ось такі свічки, то як малюється свічка за п'ять хвилин? Давайте порахуємо. Перша хвилина, де ми відкрилися? Це була значення два і один, дві цілих одна десята, два долари. Тому у нас свічка ось тут почала малюватися на двох доларах. Після цього, де ми побували? Ми були і високо ось тут. Ось цей фітіль це якраз показує. Ми були і внизу, і внизу ось ці фітілі всі. Тобто максимум, найнижча точка, low і high, найвища точка high або swing high, це ми ще обговоримо з вами, а найнижча low, ось тут. Тобто вона бувала ось тут, наша свічка за п'ять хвилин, тут вона, можна сказати, малювалася червоним, але наприкінці свого відрізку часу, там четверта хвилина і там, наприклад, тридцять секунд, десь умовно кажучи, вона все ж закрилася вище, ніж ось тут вона відкривалася, тому вона стала зеленою, бо закрилася вище, ніж відкривалась на початку п'яти хвилин. Це, по суті, сукупність, оця свічка є сукупністю всіх попередніх свічок. Сумарна кількість ось цих п'яти – це одна за п'ять хвилин. І вона залишила, включає в себе весь рух у цих всіх свічок і має от таку тінь зверху і таку знизу. Якщо б у нас був п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, то в п'ятнадцятихвилинному, відповідно, три по п'ять хвилин таких свічок. Вони теж будуть мати якийсь свій фітіль, якийсь рух, чи вниз, чи вверх, чи червоною будуть, чи зеленою, і свої, свої тіні від руху дрібніших свічок. В годинні, відповідно, чотири п'ятнадцятихвилинних, в чотирьохгодинні чотири одногодинних свічки і так далі. Це і є вся різниця таймфреймі, тобто в от такій от свічці за п'ять хвилин вміщається п'ять ось таких. Надіюсь, вам більш зрозуміло стало, як вимальовуються свічки і що приховується за ось цією, власне, тінню. Чому свічка замальовується в зелене або в червоне, це все залежить від ціни, за якою вона закрилася. Вище, ніж відкрилася, значить зелена. Нижче закрилася, ніж відкрилася, значить червона. Перед тим, як прийдемо, перейдемо до структури, нам треба розібратися, що таке high. Ми часто будемо зустрічати терміни swing high. Нам треба знати, що таке swing high і swing low. Це найвища і найнижча точка на заданий відрізок часу на певному таймфреймі. Як взагалі вирізняти оці swing high і swing low? High – це найвища точка, low – це най-, найнижча точка. Англійська термінологія, в більшості я вам раджу привикати до англійської термінології. Отже, swing high. Swing high будується з двох свічок, які є нижчими, ніж, власне, наш, максимальна наша точка. Тобто є в нас якась найвища точка, і її супроводжують з двох боків, неважливо якого кольору, дві інші свічки, які мають нижчі оці екстремуми, ці найвищі значення, ніж наша. Тобто вони її отак підкреслюють з двох боків, це в нас якраз і є swing high, жовтим позначив. Swing low, відповідно, дзеркально. У нас найнижча точка, всі е, дві свічки, які є навколо цієї нашої найнижчої точки, вони є вищими, ніж ця. Бачимо, тут були нижчими, зверніть увагу, ніж ця, а це, оці всі значення у нас вищі, ніж ось ця тінь, ніж оцей екстремальний низьке, екстремально низьке значення swing low. Більш значимі, більш значимі хаї strong swing high, я так назвав strong swing high, це більш значущі, значимі хаї, вони формуються навіть коли їх а, супроводжують, власне, ось ці аж по дві свічки з двох боків. Тут є дві нижчі, два нижчі хая. Бачимо, ось тут наш swing high. Збоку з двох боків, навколо них, навколо цього swing high є дві інші свічки. Пам'ятаємо, значить, тут у нас по одній з боку, тобто у нас swing high з трьох свічок складається. Одна по центрі завжди найнижча або найвища.
Дві, відповідно, нижчі або вищі. Або одна по центру з п'яти свічок складається, і, відповідно, дві з них завжди нижчі. Якщо би це був swing low, я вже тут не малював, це дзеркально розвернути. А ви скажете, ну так може бути ось так. Тоді це вже не swing high, треба шукати swing high ось це. Це swing high, який у нас от з двома свічками з двох боків. Розумієте, так? Більш значимий має, власне, от таких чотири свічки. Дві з цієї сторони, дві, дві зліва і дві справа. Swing high, swing low. А, відповідно, ось це у нас можна взяти за high. Це у нас higher high, тобто вищий high. А це у нас lower high. High, який є нижче, ніж попередній high. Давайте ще глянемо на реальному графіку, як відбувається рух ціни. Нова хвилина, свічка, бачимо, сходила сюди, але вона зараз вища, ніж ціна відкриття, тому вона зелена. І ось відмальовується в нас наступна нова свіженька свічечка. Вона пішла вниз від ціни відкриття, бачимо, вона стала червоною. Ще нижче і ще нижче. Не будемо чекати її закриття. Подивимося краще на п'ятихвилинний графік. Побачимо, що всі останні п'ять хвилин у нас зосереджені ось такій свічці, тобто загалом ціна падала, побувала і вище, і нижче. Тут не є тінь зверху і знизу. Ось. Мінімальне значення два сто дев'яносто вісім, максимальне два двісті дев'ять. два сто дев'яносто вісім, дивимося, що це у нас враховано. Власне, ось цей мінімум врахований. І двісті дев'ять ось цей. Ось ці свічки у нас врахувалися п'ятихвилинні. Це у нас відмальовується вже наступна п'ятихвилинка. Надіюсь, вам стала більш зрозуміліша ця тема. Swing хаї, відповідно, і swing лої можемо теж побачити ось тут. У нас тут бачимо є ось swing low, який двома свічками зверху а, обрамлений. Тут у нас swing high, дві свічки, swing low і от swing high. Тут у нас ще невідомо, де буде swing low. Бачимо, у нас тільки з одної сторони є свічка. Відмалюється, будемо очікувати, що тут у нас буде swing low. Надіюсь, це зрозуміло, на, одно, на одній хвилині це важко е, побачити, тут дуже багато шуму, на старшому таймфреймі буде більш зрозуміло. Так як це вступна частина до структури, в подальшому ми будемо більш детальніше розбирати структуру і все це будемо дивитися на графіках.
Підводячи підсумки, на різному таймфреймі свічка вимальовується по-своєму, але вона включає в себе свічки з попередніх менших таймфреймів. От п'ятихвилинна включає в себе п'ять хвилинних свічок, п'ятнадцятихвилинна три п'ятихвилинних і так далі. Swing high – це от, власне, дві свічки по краях, з трьох свічок складається. Swing high, swing low теж три свічки. Тут маємо нижнє значення, верхнє. Як їх всіх знаходити на графіку, це вам потім знадобиться. Підписуйся на мій телеграм-канал, там ти можеш задати будь-які запитання, я публікую всі думки по ринку, мої дії в портфелі, що купую, що продаю, можеш поспілкуватися, у нас є чудовий чат. Став лайк, напиши будь-який коментар, якщо відео тобі було корисне. Дякую за увагу і до нових зустрічей.